Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. У минулому своєму відео я показав, як я відремонтував, модернізував та покращив свій ups для того, щоб я міг користуватися роутером і в мене був інтернет під час вимкнення світла. Потім я зробив заміри разом з роутером Xiaomi BE3600 і ми дізналися, скільки цей ups витримує при навантаженні, коли світло вимкнене, а також який час йому потрібний для повного заряджання після того, як в мережі з'являється електроенергія. Давайте нагадаю, що виробник заявляє, що для коректної роботи роутера йому потрібно живлення 12 вольт 1,5 ампера. А виробник роутера OpenWrt One заявив, що йому потрібно для коректної роботи 12 вольт 2,5 ампера. 2,5, 1,5. І стало цікаво, який з цих двох роутерів проживе довше від одного заряду повного нашого UPS, а також скільки часу знадобиться одному і іншому роутеру для того, щоб відбувся повний заряд акумуляторів і він був готовий до наступного вимкнення світла. Тож, батл? Добре, батл так батл. Розпочинаємо наш батл. До речі, можете поставити це відео на паузу і написати в коментарях до цього відео свої прогнози, хто з них буде переможцем. Все ж таки 2,5 ампер проти 1,5. Цікаво? Мені дуже цікаво. Я тестувати, а ви писати. Давайте ще вам нагадаю, що Xiaomi побудований на процесорі Qualcomm, а OpenWrt One побудований на процесорі MediaTek. Також в нього набагато більше пам'яті. І, до речі, повні огляди цих роутерів ви можете подивитися за посиланнями, які я залишу для вас в описі до цього відео. А за надані роутери я маю подякувати пану Олегу, який люб'язно надав нам ці роутери для цього тесту. А вам повідомлю, якщо ви раптом цікавитеся і хочете купити собі новий і сучасний роутер, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега, зможете з ним зв'язатися і приємно і швидко купити собі такий або якийсь інший сучасний гарний роутер. Ми ж вмикаємося. 7:05 ранку, заряджений повністю UPS, інтернет є і зникає світло. Помаранчевий показує немає. Тест часу повного розряду. Час пішов. Тож, друзі, 6 годин. І наш ups потух.
Друзі, доброго ранку, о 8 ранку. А давайте ще потестуємо наш відновлений UPS з роутером One. Цікаво? Мені цікаво. Тож, підключаю. Бачите, немає інтернет. Зараз з'явиться після підключення. Підключили. Чекаємо на появу інтернет. Так, процес пішов. Зелений, все добре, інтернет з'явився. Розряд помаранчевий нам говорить, все є. 8 ранку. Побачимо, скільки витримають ці наші нові акумулятори. Тож, час пішов. Тепер це може статися будь-якої миті, адже минуло вже більше ніж 8 годин. 8 годин. Роутер One. Радує. Приємно. Що ж, чекаємо кінця. Вирішив ще раз пересвідчитися щодо невеликих показників електромагнітної індукції роутера синього нашого One WRT. Що вам сказати? Ну, дійсно 20. Як же так виходить, що інші роутери 90-100, а цей, як ви бачите, плигає до 20, 15, ось, будь ласка, 28. І я показник його зазначив як 20. Ну, 21,9. Дуже-дуже цікаво. Що ж, така невелика електромагнітна індукція тільки робить цьому роутеру комплімент. Мабуть, це поки що найбезпечніший роутер з усіх, які були на цьому тесті. Ну, нарешті. Що, хто вгадає, скільки минуло часу? Дивимося. Зник інтернет, потух наш ups, висадився в нуль, дочекався, а на годиннику 18:23. Більше ніж 10 годин працював наш роутер. І це невеличке диво. Пам'ятаєте, скільки в нас працював Xiaomi BE3600? Отаке вам порівняння. Тепер будемо рахувати від 13:08 годин. Будемо дивитися повний час заряду. Увімкнули, заряд пішов. Починає з мінімума. Чекаємо. Заряд закінчено, і на це все пішло трохи менше, ніж 4 години. Я думаю, десь 3:40-3:50. Тут у нас 100% заряд. І так, робимо відмітку часу 18:25, нехай 30.
З'явилося світло, і наш UPS увімкнувся і почав заряджатися. Чекаємо час повного заряджання і чекаємо інтернет. 21 година 15 хвилин. Все працює, заряд закінчено. Хоча там ще бачимо, що продовжують акумулятори добирати. Але цікаво те, що менше 3 годин. Дуже-дуже це все мені подобається. І на завершення нашого сьогоднішнього тесту давайте ще підглянемо на фактичне споживання електроенергії. 3,7 Вт, 11,7 вольт, 0,3 ампера. На цьому, я думаю, все. Отже, друзі, що ми маємо в результаті? А в результаті ми бачимо, що виробник, який заявляє, що для роботи його роутера потрібно більше ампер, зміг протриматися на одному заряді від нашого UPS 10 годин. І це на 4 години більше, ніж виробник, який заявляє, що для його роботи потрібно 1,5 ампера. А час заряду, як ми бачимо, на годину менше. От тепер і робіть самі оці всі висновки, що те, що вказує виробник на своїх блоках і скільки він заявляє, це, звісно, все добре, але в першу чергу все залежить від сценарію використання вашого роутера, тобто від того навантаження, яке ви на нього даєте. От, друзі, такий буде висновок. А ТЕХНОСМАК на цьому говорить вам до побачення. Дякую за перегляд цього відео. Подивіться, будь ласка, інші відео, які є на каналі. Впевнений, ви зможете тут знайти дуже багато цікавого і, головне, корисного для вашої техніки, для ваших роутерів, для вашого Wi-Fi. На цьому до побачення. Дякую за підписку, дякую за вподобайки, дякую за коментарі до цього відео. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.